Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Хомчак, пише Бриганець, коментуючи інформацію про заміну Умєрова, в мирному 2013-му отримав звання генерал-лейтенанта. Брав участь у АТО, керував Іловайською операцією. Ніяких вищих звань у часи Порошенка не отримав, хоч увесь час у ЗСУ має два ордени: один за Кучми, один за Зеленського. Зеленський призначив його на місце Муженка і у період пошуку мира в зустрічі з Хуйлом і обманом дав генерал-полковника. У 2021 році під тиском відвертого компромату його змушені були змінити на Залужного. Це вам просто, щоб пам'ятали. У той же час телеграм-канали пишуть і іншу інформацію. Не Хомчак, а Ярош очолить Міноборони. Дмитро Ярош по квоті Залужного та союзників може отримати посаду в Міноборони, нового міністра оборони або взагалі міністром. У той же час міністр, який під контролем Яроша, просто нічого не зможе зробити. Тактика Залужного спрацювала, союзники натисли на Зе. Вибору в нього немає. Ярош кардинально за це візьметься, пише офіс на мишеня. Сам Ярош зазначив: для мене українська ідея – це українська самостійна соборна держава, держава української нації на українській землі, в якій всім її громадянам, незалежно від національності, буде забезпечено свободу, справедливість і добробут. В моїй Україні чиновники, обслуговуючий персонал громадян, а держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. В моїй Україні громадянство – це привілей, а не право. Вороги України, колаборанти, пристосуванці не будуть його мати та впливати на вибір українців. В моїй Україні приватна власність буде священною. В моїй Україні кожен громадянин буде мати право на зброю та її використання для захисту держави, свободи, життя, власності. В моїй Україні поліцейський буде служителем закону, не обслуговуючим персоналом будь-кого. В моїй Україні причетність до сил оборони буде найвищою відзнакою та привілеєм. В моїй Україні кожен громадянин буде почувати себе господарем своєї долі на своїй землі. За це воюємо. Після перемоги так і буде. Також Ярош підкреслив: такі як Паша Мерседес мають отримувати довічні терміни, хай стають аскетами і тим за ґратами моляться, якщо можуть, і спокутують свої гріхи. Колаборанти, зрадники, державні чиновники, корупціонери, усіляка нечисть, яка паразитує на поті та крові українців, має бути нейтралізована. Альтернативи цьому немає. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил генерал-лейтенант Валерій Залужний призначив екс-главу правого сектора Дмитра Яроша своїм радником. Наказом генерал-лейтенанта Валерія Залужного призначено радником головнокомандувача Збройних сил України. Дякую за довіру. Разом переможемо, написав Ярош. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.